Тепер її називають янголом дитячої лікарні «Охматдит». Світлані було лише тридцять років, і, як з'ясувалося згодом, дівчина з дитинства мріяла стати медикинею, сама сирота і дуже рано втратила батьків. Виховувалася в будинку-інтернаті. Про її навчання в медичному університеті подбали її рідні тітки. Всі люди, які її знали, кажуть про неї як про людину, яка мала покликання служити та допомагати дітям. Вона дарувала теплі обійми маленьким пацієнтам, чого сама не мала в дитинстві. Колишні пацієнти називали Світлану лікаркою з великої букви. Вона не встигла створити власну родину, але змогла стати найріднішою для хворих дітей. десятого липня Світлану поховали в рідному Львові біля батьків. Дівчина загинула внаслідок російського обстрілу. Я вам нагадаю, що ракета влучила в дитячу лікарню. До речі, поліцейський, який намагався врятувати дівчину, розповідав, що до останнього сподівався, що лікарка буде жити. Він намагався деблокувати дівчину з-під завалів і максимально розчистити шлях медикам, аби ті якомога швидше забрали Світлану до лікарні. Та по, при... Та по приїзду медиків дівчина вже не дихала. А також медик-хірург Охматдиту Олег Голубченко після обстрілу врятував маленького пацієнта. В момент обстрілу хірург робив операцію. Лікарі чули вибухи та подумали, що ракети летять не на дитячу лікарню, проте намагалися якомога швидше закінчити свою роботу. І потім якийсь свист, і я опинився на підлозі, скло летіло, вікна лежали, згадує медик. Лікар також розповів про порятунок дитини, яка у той момент була на операційному столі. Апарат під час прольоту просто зламався, він розбився, і дитина опинилася без вентиляції. Лікарі знайшли мішок амбу, під'єднали його, анестезіолог перевірив, що все в порядку з дитиною, і тоді лікарі потрошку друг за другом пішли з дитиною на руках. Після цього Олег навіть пішов ще й допомагати розбирати завали, а його фото з кров'ю на спині розлетілося по всій мережі. А тепер у мене до вас запитання, про що можна говорити з людьми, які віддають такі накази бити по лікарнях. До речі, військовий відповів, чим не можна поступатися ворогу на переговорах між Україною та Росією. По-перше, Україна не може віддавати свої території. Про це розповів боєць бригади «Азов» на позивний «Дафі». Він наголосив на важливості встановлення просто жорстких рамок для переговорів, адже будь-які компроміси можуть мати серйозні наслідки в майбутньому. Наприклад, замороження конфлікту призведе до того, що за років п'ять-десять це буде ще масштабніше, адже у ворога підростає покоління, яке вже думає, що ми всі тут бандери.
Просто всі втрати, вся кров, яка пролилася за нашу незалежність, яка ще досі, до речі, проливається, це досить велика ціна за ці переговори. А по-друге, найважливіше – це не допустити заморожування конфлікту, який лише створить умови для його поновлення у майбутньому. Так зазначив військовий. До речі, пишіть коментарі, чи згодні ви з його думкою. А в мене на цей момент все. Підпишись на канал. До зустрічі.